Привіт, вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Я вам показував відео про даний підсилювач, який я придбав на eBay. Він мені дуже зайшов, справді зайшов. Я його прослуховував на протязі тижня. Робив деякі невеличкі там апдейти, про що я потім вам розкажу в іншому відео. І він мені настільки зайшов, що я пішов далі і вирішив придбати не сам шасі підсилювача чи електронну схему, а я пішов далі і придбав повністю бобінний магнітофон. Тобто я придбав на eBay бобінний магнітофон. Чи планував я його придбати? От секундочку, зараз я його поставлю поруч. Чи планував я його придбати? Ні. Я шукав, можливо, попадеться якась хороша ціна, і я його придбаю. Придбав я його разом з кришечкою, він закривається в такому от, ну, як би сказати, хорошому, дійсно хорошому стані. От. Щоб ви могли бачити. І навіть от порівняю вам передня частина і передня частина. От зараз на... От, бачите, передня частина від нього — це та ж сама передня частина від бобінного магнітофона. Я побачив по хорошій ціні $80 цілий бобінний магнітофон. Було написано, що він включається. І я його закинув в корзину, він в мене стояв там в корзині недільку. І потім людина мені скинула пропозицію, що вона мені його віддасть за $70. Тобто $10, здається, вона мені скинула, скидочку зробила на цей бобінний магнітофон. Я подумав, подумав і вирішив все ж таки купити. Чому? Тому що я шукав лампи, от бачите, 6BM8. І пара хороших ламп там стартує приблизно від ну, 30-40 доларів з доставочкою з усім буде. Приблизно так. Цей магнітофон мені обійшовся приблизно в $120. Цілий повністю, так як є. Так само це шасі мені обійшлося приблизно в $120. От. Тому я вирішив при тому всьому врахувати хороший трансформатор силовий, який можна переробити як на 220, так і на 110, в ньому дуже багато виходів. Звукові трансформатори хороші, і мені дійсно сподобався якість звучання. Дійсно сподобалась якість звучання. От, він звучить дуже гарно, без шумів, без всяких перешкод. І Я вам вже говорив, що я планую зробити собі в кімнату підсилювач, і я зупинився, цей підсилювач буде саме на цих лампах. Чому? Тому що гарно звучать, маленькі і можна буде компактно його зробити. Силовий трансформатор, можливо, я цей не використаю, а використаю якийсь поменший. Чому? Тому що, можливо, і цей використаю, не знаю. А на базі цього шасі я хочу зробити підсилювач, але вже щоб підсилювач був кожен канал на двох лампах, там EL84 чи щось подібне, чи 6BQ5. Що можна сказати про цей бобінний магнітофон? В ньому три передачі 68-го року. Звукові частоти, які він відтворює, здається, від 40 до 18 кГц, від 40 Гц до 18 кГц, 68-го року. При тому всьому, я думаю, що звукові частоти обмежені, скоріш всього, не підсилювачем, а плівкою. В ньому є три передачі. І спотворення до 4%. Спотворення, я також думаю, це пов'язане з плівкою. А сам підсилювач настільки простий, от я вже вам показував його. От електрична схема повністю бобінного магнітофона. От, перепрошую, от повністю бобінного магнітофона. Тут, скоріш за все, обмеження частот тільки в трансформаторі вихідному. При тому всьому дуже простенька бобінна схема, не бобінна, а вихідний підсилювач на простенькій схемі і чудово працює. Є деякі зауваження, що, наприклад, я відключив в ньому темберблок в цьому підсилювачі, і високі не настільки яркі, але темберблок відключений. Хоча з темберблоком були чудові високі. При тому всьому я не планую використовувати саме цю схему, я планую використовувати більш модернізованішу схему, тому якби отак от. Придбав я його, включив, в оголошенні було, що він працюючий, ну не працюючий, вмикається. Я його ввімкнув, натиснув play, він в мене буквально 2 хвилинки пропрацював, поки я сходив за викруткою, і перестав працювати. Зараз я його вмикаю, і він не працює. До речі, всі кнопочки, вся оця система, вона працює. Коли він крутив, я перевірив, перемотки, все-все-все працює. Хоча цей саме магнітофон я хочу розібрати заради ламп, шасі, трансформаторів. Можливо, хтось скаже, що не варто, але, ну, їх дуже багато є на eBay продаються, дуже багато є. По досить таких доступних цінах, при тому всьому їх дуже багато цих магнітофонів бобінних, катушечних відео є на Ютубі. Тобто це не є якась рідкість, а так як в мене навіть жодної бобіни немає, і в першу чергу в мене ціль була заради деталей, заради ламп.
Тому така моя покупка, якою я хотів з вами поділитися. Пишіть свої думки, що ви думаєте, як він вам. Ставте коментарі, вподобайки. Я би вам його розібрав зараз, але от шасі є, і там сам лентопротяжний механізм. Не знаю, як правильно буде по-українськи. І плюс при тому всьому, ну, напевно, це займе дуже багато часу, і ми, напевно, нічого цікавого не побачимо. Я так думаю, тут просто нічого цікавого немає. Там є мотор, каркас, який прикручений до нижнього каркасу. Це дерев'яна обшивочка. Хоча, якщо ви хочете, напишіть коментар, і я зроблю відео, як я його розбираю. Всім дякую, хто дивився це відео. Вподобайка, підписка, коментар. І пишіть свої думки. Чекайте наступне відео.